Допорогові закупівлі через систему «Прозоро» стали необов`язковими. Таке рішення прийняли депутати міськради. Термін його дії до кінця січня наступного року. Тоді мають розробити новий проект рішення. Хто і як голосував за це – далі у сюжеті Тетяни Юхти.
Питання стосовно «Прозоро» на позачерговій сесії розглядали більше години, робили перерви та обговорювали у кулуарах. Сьогодні своїм рішенням депутати міськради скасували обов'язковість допорогових закупівель у системі «Прозоро». Тепер у Сумах публічні закупівлі здійснюватимуться за законом України. Так, товари і послуги за системою «Прозоро» закуповуватимуться, якщо ті коштують від 200 тисяч гривень, роботи – від 1,5 мільйони.
24 за, рішення прийнято. Шановні колеги, я рекомендую ініціатору п'ятого пункту рішення, проекту рішення зняти проект рішення з розгляду.
Так, знімаємо. Знімаємо.
Дякую. П'ятий знято.
За це рішення проголосували 23 депутати із 35 присутніх. Один голос «за» порахували помилково.
Он голосовал утримался, это 100%. И первый, и второй раз я это видел. Почему сработала так система, это же надо вопросы задавать людям, которые за это Если она у меня идет с этим,
Почему? Потому что, смотрите, карта уже 2 месяца какая. Без фотографии, то у меня без фотографии. Кто знает, где моя?
Від фракції, яке ваше рішення за четверте питання?
Мы за допорогові то, что я озвучивал раньше. Мы против каких-то кому-то делать поблажек. Все должны быть в равных условиях. Мы за Прозоро и за допорогові закупівлі.
Ми чітко впевнені і послідовно відстоюємо свою позицію про те, що всі закупівлі розпорядників коштів, що стосується виконавчого комітету Сумської міської ради, комунальних підприємств, мають здійснюватися за системою електронних закупівель «Прозоро», навіть до пороги, тому що це є ефективно, це є економія бюджетних коштів. Ну і зменшує корупцію наших чиновників.
Зараз рішення четверте змінили таким чином, щоб воно не було регуляторкою, але воно скасовує рішення від жовтня і фактично скасовує допорогові закупівлі в Сумах взагалі. Тобто ми зараз виходимо в площину, коли діє виключно закон, і порог закупівель 200 тисяч для товарів і 1,5 мільйони для робіт і послуг. Тобто, ну, ми вважаємо, що це, як кажуть в соцмережах, зрада, і на знак протесту покинули сесійну залу.
Мы поддержали за то, чтобы выполнялись работы. Все коммунальные службы должны работать, а для этого надо вот эти пороговые уровни с теми, которые предлагали за Украину. Невозможно работать. У нас из-за этого в этом году 30 миллионов невикористаних коштів. По ЖКХ, поэтому все остановлено, заблокировано. Никто же не отменяет то Прозоро, оно остается, просто пороговий рівень змінений.
Ми за. Фракція була, один у нас утримався, так всі за.
А прокоментуйте своє рішення, чому саме так?
Чому так? Тому що допорогові ці закупівлі не дають можливості Як освітянам, так і медицині, багатьом нормально функціонувати. Тому ми рахуємо, що повинен діяти закон, і ми ні в коєму разі не проти законодавства.
Така ситуація склалася, що як з дитячими садочками, з харчуванням, так і з медициною, з багатьма іншими сферами виникають проблеми у забезпеченні необхідними терміново медикаментами, продуктами харчування та іншими матеріалами. Тому наша фракція підтримала четвертий проект рішення.
За це проголосували після того, як на попередній сесії розглядали проект рішення про скасування допорогів для закупівлі продуктів для шкіл та дитсадків. Після цього секретар міськради запропонував це для всіх. Його проект рішення із порядку денного виключили, а попередній проект допрацювали.
Ми рекомендували виконавчим структурам нашим по допорогових рівнях працювати саме системі Прозоро. Але якщо є певні ситуації, при яких керівник структурного підрозділу або комунального підприємства вважає, що не потрібно використовувати цю систему, то він може це зробити. Роботи стосовно ремонту ліфтів, державні субвенції, закупівлі продуктів харчування в медицині і закупівлі продуктів харчування в освіті. В них по цим пунктам ми не рекомендуємо використовувати систему Прозоро даним рішенням.
Громада Сум не зможе мати жодної інформації про те, яким чином використовуються їх кошти. Це на практиці також означає, що в наших реаліях бюджет Сум, скоріше за все, переплатить за ці товари, роботи та послуги. В середньому по Україні економія, яка досягається завдяки системі Прозоро, вона складає більше 12% від бюджету. Тобто фактично на цю суму менше буде закуплено того, що потрібно сумчанам. І, звичайно, є також суттєвий ризик корупційних зловживань.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Нагадаю, закон України про публічні закупівлі діє з 1 серпня цього року. На сесії міськради 5 жовтня депутати затвердили рішення про допорогові закупівлі через систему «Прозоро». Тоді за системою купували товари, вартість яких є більшою за 50 тисяч гривень. Від 200 тисяч гривень через «Прозоро» обирали виконавців робіт.